Shock the system.
Що?
Що?
Вас? Бути не може.
Ух, як закручено.
Ось і завершилась трилогія спеціальних випусків Доктора Хто до шістдесятиріччя серіалу. Вдались вони досить неоднозначними, проте фінальний епізод потішив нас багатьма цікавими моментами, новим каноном та інтригуючими гачками на майбутні сезони. Під час епізоду ми почули декілька згадок про події минулого, до яких був причетний старий добрий друг, ворог доктора. Найголовніше, про що ми дізнались, це про те, що майстер примудрився зіграти з іграшкарем і програти йому, після чого той мейкер запломбував його у свій золотий зуб, яким вихвалявся протягом епізоду. В кульмінації, коли іграшкар програв доктору, він на вимогу переможця стерся з реальності і загубив свій зуб, який підібрала таємнича жіноча рука, роблячи посилання на фінал епізоду «Останній з володарів часу».
Хтось мені пояснить, що в біса тут коїться.
Новий канон серіалу, який давно бажав вести ер те де, є досить цікавим і навіть логічним, як на мене, оскільки дає нам можливість споглядати геть нові пригоди, геть нового доктора, не травмованого минулими подіями. Бігенерація – це міфічна версія регенерації володаря часу, коли він замість перевтілення у наступну версію просто розділяється на дві абсолютно незалежні особистості зі спільними спогадами. Конкретно цю регенерацію доктора, сам того не бажаючи, спричинив іграшкар. Це його в результаті і погубило, а нам подарувало двох докторів, які заодно подвоїли Тардіс.
Я міг би стати куратором. Я майстер у цій справі, я би став великим куратором.
Оскільки у нас тепер в одному всесвіті існує два доктора водночас, думається мені, що чотирнадцятий назве себе куратором. Нагадаю, що куратор – це версія доктора, яка вийшла на заслужений відпочинок, припинивши активні пригоди як такі. Чому я вважаю, що саме з чотирнадцятого доктора почнеться відлік кураторів? Все просто. Згадуємо те, що ми чули десять років тому.
Я ніколи не забуваю облич.
Я це знаю.
І у наступні роки ти можеш знову побачити декілька давніх знайомих.
And in years to come, you will find yourself revisiting a few just the old friends.
Всі події відбулись. Тринадцята зустріла старих супутниць, чотирнадцятий також, плюс повернув своє колись улюблене обличчя. Окрім того, таким хитрим способом тепер можна повертати старих акторів, які грали доктора, і не хвилюватися за їх зовнішність. Тепер усі вікові зміни можна списати на те, що куратор прийняв дещо постаріле обличчя своєї докторської версії. Ну або, наприклад, хочуть фанати побачити версію, схожу на другого доктора. І все. Прийміть і розпишіться. Як на мене, це геніальне рішення, яке дозволить робити кросовери частіше, аніж раніше.
Був лише один гравець, із яким я не наважився зустрітися. Той, хто чекає.
У першому спецвипуску Міп розповів, що доповість якомусь таємничому босу про ще одного прибульця з двома серцями. Після чого, звісно, люди почали будувати різноманітні теорії. Хто ж цей бос? У третьому епізоді вже іграшкар пробовкнувся про так званого того, хто чекає. Люди почали думати, що це той самий таємничий бос. У мене ж виникла власна теорія. Що якщо той, хто чекає, це якийсь верховний засранець, який буде збирати лігу лиходіїв, щоб здолати доктора, а сам появиться аж під кінець епохи, наприклад, п'ятнадцятого чи потенційного шістнадцятого та навіть сімнадцятого докторів. Ер Те Де полюбляє нас дражнити ось такими моментиками. Хто може входити у цю так звану лігу і хто є тим чекаючим? Якщо ж говорити про учасників ліги, то сюди прекрасно входить Даврос, Майстер, Величний Розум, Рассілон, Рані, той ж Іграшкар, який, я впевнений, повернеться рано чи пізно. Просто їх будуть підкидати доктору поступово, на одну сюжетну арку, ну або на сезон. От лідером цього всього лиходійського дійства може бути, увага, воєначальник Ворчів, давній ворог другого доктора. Звісно, якщо не збудеться теорія про те, що він є первісною версією майстра. Якщо ж це саме окремий персонаж, то він, як на мене, чудово би підійшов на роль такого собі таємничого, дуже впливового та розумного лиходія, який не одразу покажеться, при тому роблячи чимало біди доктору і його друзям. Тим паче, йому є за що мстити нашому головному герою, і їх ігри розуму можуть бути вельми цікавими. Ще одним варіантом може бути цілком новий для нас персонаж, у якого буде звання первісного володаря часу, тобто найстарішого з найстаріших. Ось такі виникли у мене думки після перегляду ювілейних спеціальних епізодів цього легендарного шоу. Щодо майбутнього, то я щиро вірю, що ер те де не підведе, а якщо ще й затягне трошки Моффата, то вийде і цікаво, і епічно. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Обов'язково фінансово підтримуйте наших могутніх воїнів, завдяки яким ми маємо змогу творити український YouTube. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!